Далі баталії шахів грає проти Your Awesome. Якось так. Німеччина рейтинг 1940. Давай Земіша зіграємо. В захисті Німцовича. Такий варіант. Ну, добре. Давай заберу. Так обов'язково грати. Не знаю, ну добре. Не знаю, що це таке. Для чого він конем взяв? Для чогось. Якась геніальна ідея, яку ми не знаємо поки. А з центр буде. Скоріше за все. Так, це мене спонукає піти G5 просто. А, шах зігнути мене спонукає. Добре. Будемо тоді робити центр. Центр, центр, центр. Правда, він може так, типу, піти, да? Ні. Проженем тебе звідси, щоб я тебе не бачив. Угу. Так, передумали, пішли 2-0. Ой, слон у нас трошечки невдало стоїть. Супернику хоч би що. Так. Трошки невдало я розігрався тут. Тільки трошки. F5 хочу піти. Кінь тримає поки. Взагалі тура А2 ще треба кудись дьорнути. І наш центр рухається. Можливо, слоном, щоб з темпом було. Правда, тура А2 у нас тут кінь стоїть. Можна А4, слона 3, наприклад, піти. Можна взяти, як мінімум. Ну, можна ще щось, як максимум.
Можна слон B2 просто захистити, потім прибрати коня, якусь туру з ферзем, щось. Перекрутку треба якусь зробити. Якось. З іншого боку, кінь. Да, він туди чомусь пішов. Прибрав захист, да? Так, ну є якийсь такий удар, як мінімум. F6. Є кінь F4, наприклад, хід. Якщо він кінь сюди прийде, ну я цього не боюсь. Слон, кінь C4. Також мало, що тут такого. F6. Може і взяти просто. Можемо просто взяти. Так. Угу. Ну, по-перше, шах є якийсь, а ферзь G6. Як мінімум. Так. Далі щось типу слон G5. Або тура F7, якщо він нічого не робить з цим. Він, на жаль, робить. Так. <clears throat> Трошечки нам не вистачає ресурсів. Трошечки. Щоб ферзя не було, можна було б тут стукнути. Ну, я може так зіграємо, типу з ідеї, якщо він візьме, то сюди. Я не взяв. Так, що він хотів? Так. Так. Не знаю.
Якщо я пішов так, наприклад. Кінь F5 якийсь хід, да? Ну, відійшов, і що? Ні, щось суперник неправильний якийсь знайшов. Як вже Десперадо просто яке-небудь. Просто з усіх сторін шукає. Так. 79 на 75. Ну, не міг я там щось все знайти, шукати, як правильно. Тому чисто інтуїтивно пішовся. Так, тут мені треба було не поспішати, все було добре, G4 треба було все-таки. Ну да, тут в такій структурі Німцовича G4 нормальна ідея, G5, тільки бажано, звісно, туру якось перекинути сюди для посилення цієї ідеї. Тут все-таки кінь, ферзь на другій горизонталі у мене застряло. Все. F5 провів. Все-таки F6 було. Мені щось не подобалось, що він тут щось розбиває. Я не бачив, ну окей, шах я дав, а як ферзя щось підключити. А тут можна було зіграти. Ну, да, FE ми б'є. Він б'є. Слон G6. Добрий вечір. Ну, брати не можна. І тура F7, ну ця ідея у нас була в партії схожа. А він міг зіграти тут. Ну, просто F6, да. І слон Е4. Ну, такий маятник зробити, ну, не знаю. Складно це все. Розм'ятись не складно, да. Ну, тут вийшло, що я би замурував сам собі слона. Я розраховував на взяли, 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 але ж він просто ферзе може взяти. Але потім я побачив іншу ідейку. Тура F7 піти.
Слон G5 хід. Уф. Жорстко, жорстко. Бити ферзем не можна, відволікаємо, типу, туру, і тут мат іде. Ну, добре, покажу. Багато стрілочок також недобре. А отут кінь Е2. І він відволікає нашу туру. І потім бере. І все окей в нього. Слон повертається. Перевага в ну, зайвий пішак, і в нас структурка. Ну і у нього структурка. Але в нього зайвий пішак, тому в нього краща позиція для ендшпіля. Він, в свою чергу, тут треба було тура F2. Щось я тут думав на цей хід. Але тут нічого нема, насправді. Якщо він б'є, тура F7, наприклад, тут, ферзь G5. Отак от. І ферзь через ферзя захищає ключовий пункт. Поле G7. Які ресурси тут є? Ну, тому що, да, повідкривалась гра, і фігури можуть це проявити якнайкраще. Ферзь 6. Ну, я думав, ну мені здавалось, що тут. Ну, я взагалі-то і хотів так піти. Ідея в тім, що бити тут не можна. Але чомусь мені це не сподобалось. Чомусь. Погрожує різні відскоки, типу, та й тура F7. Ні, тура F7 вже не погрожує. Просто відскоки слона. Тому якщо він б'є, ми якось там шахуємо, так. Б'ємо. А якщо він іде сюди, то ми просто б'ємо. І ставимо мат. В общем, тут купа моментів, їх можна розглядати хоч до ранку, і вони ще не закінчаться. Тому все, кінець.